тисячі двадцять четвертого року під Сіверськом. У нього влучив снайпер. Максим отримав спинальну травму і нині перебуває на постійному стаціонарному лікуванні. Що робити ветеранам, які опинилися у схожій ситуації, та чи вдасться чоловіку отримати кошти, Артем Деркачов дізнавався.
Вийшов за дроном, і буквально тільки я висунувся з позиції, як мене вже підстрелили.
Ветеран російсько-української війни Максим розповідає про те, як зазнав поранення під час виконання бойового завдання на Сіверському напрямку. Каже, і подумати не міг, наскільки в нього серйозна травма.
Поранення від снайпера кульове. Спочатку мене евакуювали в Дніпро, де мені витягнули кулю. Це перша була операція, напрочуд швидка. І вже після чого в Київ, і тут мені вже робили операцію на хребті.
Лікарі діагностували в Максима спінальну травму. Чоловік втратив можливість ходити. Нині він продовжує лікуватися та займається реабілітацією за власні гроші.
На початку документи, ну, все робили нормально. Почалося це от В Л К, мені зробили, і там е, висновку В Л К не було вказано просто, що потребує подальшого лікування.
Відтак військова частина Максима припинила виплачувати йому кошти.
Так розочаровує, тому що ну, тут, да, дійсно, ти отримав тяжке поранення і просто е, тебе, блін, через плече кидають. Типа, ти должен всі, всі ці документальні е, моменти вирішувати сам. Ну, чому вони не подадуть запрос, наприклад, у В Л К? Я цього не розумію.
Допомагає розібратися в ситуації Максиму його мати. Жінка каже, вже подали заяву до суду.
Я одразу звернулася до представника В Л К, але вона мені пояснила, що я ц- оці півроку мається на увазі, що е, його повинні лікувати. Але мається на увазі, воно не враховується частиною. Ну, на місяць у нього двадцять одна тисяча зарплати і сто тисяч – це е, бойові. Ну, це виходить вже п'ятсот, шістсот тисяч вже не доплатили.
Відтак, щоб поновити виплати, Максим має пройти перекомісію. Однак він хоче перш за все отримати гроші, які йому заборгувала військова частина.
Вони мені толком, ну, вони мені нормально не об'яснили, е, що цей висновок В Л К можна оскаржити. Період, ну, оскарження там шість місяців, а в мене вже от, от уже шість місяців. На даний момент зараз пробуємо вийти з цієї ситуації, але знову ж таки Конкретно ці гроші будуть стягуватись тільки в судовому порядку.
Юлія Засоба, що працює у юридичній сотні компанії, яка, як і інші її колеги, надають ветеранам свої послуги безкоштовно. Каже, справа Максима у суді має великі шанси на успіх.
Особисто, на мою думку, тут, звісно, залежить від того, як ще і адвокат це, скажімо, обґрунтовував. Але в наказі Міністерства оборони номер двісті шістдесят, який у нас регулює питання грошового забезпечення, то е, там вказується чотири місяці виплачується, а після чотирьох місяців на підставі висновку В Л К і кома командира част-, е, наказу командира частини. Тобто виходить, що або довідка, або наказ командира частини.
Юлія додає, судова практика для ветеранів здебільшого позитивна, тому бійцям не треба боятися йти в суд.
Це зневіра. Плюс адвокатські послуги зазвичай вони досить недешеві. Зараз з військовими, на жаль, багато от адвокатів значно завищують свій прайс. От є, звісно, от громадські організації, які займаються цим безкоштовно, але військові не завжди про це знають. От, і також те, що ну, от, вони сумніваються у рішенні навіть позитивному, що судове рішення буде позитивне. Всі думають, що у нас одна єдина система і вона налаштована проти людини. Але це все ж таки не так, у нас дуже велика кількість позитивних кейсів.
Є три основні проблеми, з якими стикаються ветерани. Це, за словами юристки, відсутність довідки про обставини травми, виплати лише за перші чотири місяці лікування та нарахування грошей після завершення лікування. Знають про це і в уряді. Кажуть, вже працюють над вирішенням проблем. Заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько додає, здебільшого всі проблеми виникають через бюрократію або ж людський фактор.
Спільне урядове рішення – це проєкт «Шлях пораненого», який включає автоматизацію цілої низки послуг. І в відповідний процес включені послуги, а починаючи з наших послуг надання статусів усіх. Тобто ми, як Міністерство у справах ветеранів, основний орган в цій сфері, і сьогодні ми забрали повністю модерацію по всім військовим частинам цього треку, плюс не тільки Збройні сили, а й всі сили безпеки і оборони. Наступний крок – це виплати одноразових грошових допомог. Це одне з питань, яке ви піднімаєте. Тобто з моменту е, отримання бійцем поранення і встановлення йому групи інвалідності, е, автоматично направлятиметься інформація до органу, який зобов'язаний здійснити, нарахувати таку виплату без відповідної участі або залученості до, до бюрократії е, того чи іншого військовослужбовця чи військовослужбовиці.
А ще створюють спеціальні довідники у медзакладах, щоб ветерани могли вирішувати свої питання ще на стадії лікування.
Наша ключова задача сьогодні – імплементувати інституцію фахівця супроводу ветерана війни, який стане отим щитом і фахівцем, який зможе максимально супроводити людину в межах будь-яких проблемних питань або необхідних Ну, скажімо так, можливостей, які можуть бути потрібні людині, забезпечивши взаємодію з, з усіма іншими бюрократичними інституціями. Тобто фахівець супроводу ветерана – це людина, яка адвокатує права і інтереси нашого захисника незалежно від юридичної приналежності.
Знайти такого фахівця можна і на гарячій лінії Міністерства у справах ветеранів. Щодо Максима, то він і досі чекає на рішення суду та радить іншим не боятися боротися за свої права і завжди шукати можливі рішення. Артем Деркачов, Вадим Ороховець, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».